Вони мають закінчуватися голосними заявами. Класно. А окрім заяв, що-небудь буде вообще? Ми що-небудь, кроме от этого бла-бла-бла, я заявляю, що я заявляю про своє заявлення. Ми оце що- що-небудь вообще побачимо? Ну, типу, ну, знаєте, така іронічна. Ця буде гучна заява. Класно. Ну, ой, зараз.
Ну,
Та я розумію, але це ж таке.
ну, от давайте, можливо, якраз тоді подивимося, чи будуть просто гучні заяви, чи все ж таки реально тут дійдуть до якогось результату.
Ну да. Заяви будуть, ну вони дійсно будуть. По Єрофанту знову буде нестися, причому з третіх сторін буде нестися. Тобто це прикольно, прикол у тому, що воно так, знаєте, прикольно іронічно. Розмовляли одні, а заявлять будуть інші. Ну, типу, <laughs> ну якби якась така історія. Єдине із такого оптимістичного – це колесо фортуни. Все-таки запуститься, скоріше за все, ну, хоч якийсь механізм. Тобто колесо хоч почне хоч якийсь оберт і рух. Це не, давайте так, це не результат, а це початок шляху. Знову ж таки, це більше про те, що у самурая нет цели, є тільки путь, понімаєте? Оце, типу, ура, ми йдемо по цій дорозі. Куди йдемо, який фінал, що? Ну, ми пішли, і це вже перемога. От в якомусь такому, коротше, ключі.
Мгм.
От, тому це, во, да, воно, воно, це не те, що воно зовсім там марне, ні, воно по колесу фортуни і по пажу пентаклей, да, це початок, перспектива, можливо, якісь мінімальні там, але результати, але це все одно ж ми розуміємо, що воно більше до такого, не зовсім того, чого ми очікуємо.
Мгм.
Та поки ніяк. <laughs> Вас влаштує така відповідь? Ні, тут дуже хитрий момент, знову, знову повертаємося. Отримання результатів менше, ніж всі розраховують. Знову, це не про те, що хоче Росія, і, на жаль, не про те, що хочемо ми. Тобто, чи говоримо ми в нашому контексті про кордони дев'яносто першого, дуже навряд чи, супер навряд чи. Чи говоримо ми в контексті того, що ми такі, да, хорошо, ми віддамо а, Росії Херсон, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ, залишимо Крим і все це визнавайте, теж ні. Ну, абсолютно ні. Тут питання... Е, Тут питання намагання, я, до речі, не бачу готовності США щось визнавати. Давайте ось так, в юридичному ключі, щось визнавати, законність, да, якоїсь, якоїсь історії. Обговорення е, втрат наших територій для нас, воно дійсно є, і, скоріше за все, ми все-таки втратимо якісь території, треба бути до цього морально готовим, воно а, видно, але от з питанням визнання велика, велика трудність, велика проблема, тому що Навіть якщо Штати думають, що вони скажуть, ну хорошо, ми признаємо, що Крим російський, ну це ніяк не відміняє невизнання Криму всіми іншими державами не російським. Ну тобто тут уже починається оцей затик і е, якби оця вся історія. Ну коротше, тому тут вони поки е, торги, давайте так, торги народжуються в процесі торгів. От у чому проблема. Немає плану. Це про те, що ми з вами говоримо з початку правління Трампа. Немає, геть, нахрен ніякого плану. Беремо коньяк, імпровізуємо, все. Та тю, ми ж говоримо про людей, які ідейно е, вірять в маячню, яку, яку несе Р Ф. Ну, типу, ідейно е, стають на її бік. Не, не тому, що вони, не тільки тому, що вони отримають, наприклад, гроші, а то, що воно ідейний ідіот. Ну, типу, і таке буває в світі, на жаль, і серед політиків в тому числі. А, а вас не смущає Трамп, який валить наратив про оточення українських військ у Курську, коли йому його розвідка каже, що це е, трандьож, а він продовжує це валити? Треба розуміти, як працює механізм публічної політики. Неси ротом своїм усяке різне і щупай опонента, розумієте? Це ігрища. От хитросракі ігрища на рівні високого політичного бізнесу. Вони ніколи не говорять те, що вони думають. А якщо вони говорять те, що вони думають, вони не роблять так, як вони говорять. А якщо вони і говорять, і роблять так, як вони думають і говорять, то вони все одно так або інакше прораховують план відходу. Ну, тобто це, <clears throat> коротше,
Мгм.
це момент того, що ми ділимо абсолютно всі заяви на п'ятдесят. Отого чорта, про якого ви говорите, вчора передивлялися, вон він реально ідейний ідіот. Він реально ідейний ідіот, і там у нього, ну там під питанням його, мабуть, давайте так, кар'єра і взагалі, що там відбувається. Ну, тобто там під питанням його должностная, должностний статус. На даному етапі воно ще буде розкручуватися і крутитися.
Мгм.
Тобто там, коротше, дядько наговорив повної херні. Пропонують, будуть пропонувати, скоріше за все, інші, е, інші варіації, починаючи від моменту «стоїмо всі там, де стоїмо», закінчуючи моментом е, пропонування від третьої сторони, і це один із варіантів, до речі, від третьої сторони, де дайте Україні можливість е, щось е, вкрасти у ворога. Ви поняли? Ну, от <clears throat> сімка, сімка мечів, вона фігуральна про крадіжку. Да? Ну, я маю на увазі, це не значить, що ми маємо свої ж території, але її можна розцінювати як питання дайте Україні по королеві Пентакли можливість і ресурс е, у ворога щось забрати. Да? Типу, це може бути на кшталт е, м, Курської операції, але більш, наприклад, правильно провед... ну, проведеною, да? Тобто де це може бути про обмін територіальної історії. Це може бути тиск уже на існуючі території з нашого боку, де ми можемо забрати зненацька, вообще в неочікуваному місці свою землю собі на... Ну, коротше, тобто тут і такий варіант розглядається. Більш того, якісь подібні штуки будуть і в ЗМІ просочуватися. Тобто ми будемо знати, якщо читати, знаєте, між строк з різних видань, нам стане очевидно з медіаресурсів, типу, про що, які варіанти пропонують іще. Але, знову ж таки, оця історія з а, віддаванням областей з якогось вообще переляку о, Росії, це їхній інформаційний шум. Це те, що я пояснювала. Завись торги для того, щоб а, з тобою торгувалися за сміття, а потім, да, а потім ти залишишся при своєму.
Мгм.
Ну, тобто тут дуже хит... ну, знову, хто кого перелюбить, понімаєте, в цій всій ситуації. М-м. Росія отримає результат менше, ніж вона хоче, і менше, ніж вона заявляє. Ні. М-м. Не воно. А, питаю з приводу тиска на нашу сторону. Та ні, не зовсім. На нашу сторону буде тиснути, скоріше за все, по іншим трохи питанням. Тут, тут тиск стосується короля мечів. Король мечів – це сигніфікатор Путіна, частіше за все.
Мгм.
А ну, в королі мечів програється завжди дві персоналі. Або Путін, або наш Єрмак. Але тут питання в контексті сторін.
Мгм.
Ми говоримо про те, що у Росії великі апетити, але їй будуть пропонувати інші варіанти, а не те, на що вона розраховує.
От до цього, до цієї повної херні, просто це про якийсь сюр, також е, виділила з ось цього ж інтерв'ю цього Віткофа. Путін передав Трампу його портрет і розповів, як молився за американського президента, коли в нього стріляли. Молився, я просто зараз зачитаю це все, щоб правильно ви зрозуміли, молився не тому, що він був президентом Штатів, чи міг би ним стати, а тому, що він був його другом і молився за друга. Я повернувся додому, передав це послання нашому президентові і вручив е, картину. Відповідно, портрет, е, боже, портрет Трампу. І було очевидно, що це Трампа дуже сильно зворушило. Чесно, я сьогодні читала якийсь просто сюр, ну такий бред сумасшедшого, чесно. Але, але тим не менше, це знову ж таки спецпредставник США. А, чи може це якісь дружні відносини, чи це любов Віткофа, любов Трампа? Що це взагалі таке?
Це політична трампівська гра. Він дуже падкий на тщеслав'я. Він же дуже тщеславний чувак. І все, що треба робити з Трампом, це чесати його самолюб'я. І про це знають максимально всі.
І максимально всі. Чим більше ти облизуєш Трампа, тим більше він до тебе лоялен. Дуже цікавий хід з боку Путіна. Дуже цікавий хід з боку Путіна. Трамп, ну, поворуханий е, чувак, у якого великі проблеми з самооцінкою насправді, який е, доводить своїй мамі, доводить своєму татові вже покійному, ну, коротше, щось всім кудись доводить, понімаєте? Е, от, <clears throat> який не відноситься в повній мірі до політичних а, еліт США, тими, якими вони є, коли там зака- закінчували кращі університети, були вихідці з цілих імперій, да, тобто те, що вважається цією блакитною кров'ю елітарності, повної такої, давайте так, монархії на лад США. Він не відноситься до монархії на лад США. Він торгаш в їх розумінні. І йому треба доводити, що він достоїн бути елітою США. І він доводить це, доводив це перший президентський термін, тепер максимально доводить другий президентський термін. Це поворуханий чувак, психологічно і психічно поворуханий мужик.
Мгм.
Там не треба бути великим психологом чи психіатром, щоб зрозуміти психологічну модель Трампа. Достатньо просто зацікавитися його біографією. Це, знаєте, як у тому жарті. Чому а, проблеми з головою у політиків, а таблетки пити треба мені, <laughs> понімаєте? Ну, типу, це десь, десь така от історія. І Путін робить ці ходи, він облизує, облизує американців, облизує е, е, образ Трампа, він облизує, тому що він знає, що він падки на цю історію. От, от, і вся, от і вся історія. Ми з вами говоримо про велику пісочницю, в якому діти, які знаходяться у дорослому тілі, продовжують вести себе як діти.